Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про нову локацію, про нову, так скажемо, мапу, що нас чекає в грі Fishing Planet, Fishing Together, тобто рибалка разом. Зараз з вами, так скажемо, поділюся цією інформацією, подивлюся цією новиною, яка вже з'явилась на всяких на Стімі, на інших, на форумах, на інших джерелах від розробників. Тому, можливо, хто не бачив, зараз з вами разом пробіжимося, почитаємо, подивимося, що тут буде, і, напевно, впіймаємо кайф від того, що нас чекає в грі в майбутньому. Давайте дивитися, що розробники нам говорять. А говорять вони те, що уже на фінальному етапі розробки, скажімо, ця нова карта океану. Все вірно, це буде океан. В принципі, ми на стрімах трошки гадали і думали, що це буде, і майже, і не те, що майже, а ми вже ми вгадали, що це буде. Тобто, що нас чекає? Нас чекає те, що це буде спільна риболов. Можна спільно буде рибалити з друзями в одному катері, в одному човні, так скажемо. Напевно, багато хто про це говорив, чому, типу, в мене є човен, я не можу з кимось порибалити. От тут якраз до цього вони й прийшли, що можна буде разом рибалити в одному човні і отримувати задоволення від цього. Але це не кінець, тому що тут будуть ще серії, як вони кажуть, типа серія солоні води, тобто серія з океанів. Тобто я так гадаю, що на цьому не закінчується. Підуть нові локації, які будуть зв'язані з океанами в тій або іншій частині, так скажемо, світу. Місце знаходження цієї мапи, цієї локації у східно-китайському морі. Ну, я вам скажу так, локація досить прикольна, локація досить класна. Подивіться, яка це локація, да, острів такий, але подивіться, я так зрозумів, що оце все можна буде їздити на катері, на човні, оце все можна буде об'їжджати і, так скажемо, фармити там рибку. Ну, класно, ну подивіться, ну локація дуже крута, дуже класна, отак дивишся, ну, типа, прикольно, класно, але по факту, коли зайдеш, я гадаю, на цю локацію, ну там просто очі розбіжаються від кайфа. Тому якось так, прикольно, класно. Поїхали дивитись далі, що нас ще чекає. На нас чекають нові човни, нові яхти, які будуть доступні для того, щоб їх придбати, без доната можна взяти. І це для двох, для двох, скажімо так, для вас і для ще одного друга. Ви можете придбати цю лодку і на ній походити там вдвох, порибачити. Або ж, скажімо так, якщо там хтось захоче придбати собі, я так зрозумів, що ді ел ес пак, Тому, в принципі, можете отримати от таку от круту лодку, от таку от круту яхту, в якій може поміститися чотири друга. Ну, типу, в чотирьох можете ви і ще плюс три друга. Це круто. В чотирьох собі собрались, поїхали рибачити. Але є одне але, у ваших друзів повинен бути рівень дев'яностий. Чому я говорю дев'яностий? Тому що я ніде не знайшов так інформації, можливо, десь я пропустив, неуважний, але скрізь згадується циферка дев'яносто. Тому, наскільки я розумію, у вас повинен бути рівень дев'яностий, щоб поїхати на цю локацію. Або ж придбати пак, типа ді ел ес-ку, і спокійно собі поїдете кататися цими краєвидами цієї нової локації. Рибалка разом. Типа, якщо ви запрошуєте друзів, то ви будете і капітаном. Типа, які бонуси ви отримаєте? Ну, це типа ви зможете керувати човнем, перемотувати час. І час, якщо ви перемотуєте, то час перемотуєте ви і для своїх друзів. Тобто не буде таке, що ви ловите в ніч, а друг ловить в день. Ні. Тобто, якщо ви мотаєте, то час мотаєте всіх. Не тільки для вас одного, а для всіх, хто знаходиться в вашій яхті. Тому це, в принципі, круто і це класно, як на мене. Тобто, дивіться, що ще ви можете, да? Ось очки, запрошуєте всіх друзів. дев'яносто, бачите? Скрізь згадується дев'яносто, тому у вас повинен бути дев'яностий рівень, щоб е, змогли поїхати. Або ж ді ел ес пак. Ну, чому я кажу так ді ел ес пак? Ну, тому що по-любому він буде, тому що ви зможете його придбати і поїхати, якщо що. Якщо ви тільки починаєте грати, ви взяли собі цей пак і поїхали собі фармити рівні, але вже, <laughs> скажімо так, на новій локації. Що вони пишуть, що ваші друзі отримують запрошення, однак важливо переконатися, що локація доступна для всіх гравців. Кожен має достатньо кредитів, щоб покрити свої витрати на поїзд на острів і на ліцензію. Круто, типа дивишся, геть класно. Так, на перший погляд, ну прямо одне задоволення від цього. Якийсь новий ехолот, нові огляди, подивіться, яка красота. Що вони говорять, що перше, напевно, та і не тільки вони. Взагалі, ви як приїхали, да, сюди, ви, напевно, схочете сісти і об'їхати весь острів, подивитися на ці краєвиди. Що з себе представляє цей острів? Це двадцять на двадцять кілометрів. Він займає величезну площу в чотириста квадратних кілометрів. Типа, як це уявити? Ну, дивіться, зараз в грі є двадцять чотири мапи. Якщо їх взяти в кучу, а потім ще помножити, типа, на двадцять, то це от якраз цей розмір цієї нової локації буде. Ну, типа, <laughs> здоровенний. Крім того, типа, що вони пишуть, що ви будете мати доступ до нових човнів, які будуть швидші, ніж зараз є в грі. Ну, прикольно, класно. Одне задоволення. Ну, тут дивіться, які краєвиди ось очки. Це такі маленькі відосики, да, маленькі, напевно, гіфки повкидали.
Що буде, дивіться, за бортом. Ну, красота, реально, реально красота. Дивишся, оглядовий та вообще простори океанські. Внизу друзі стоять, там, напевно, коктейльчик розпивають. Що вони пишуть? Вид як з капітанського містка, так і з нижньої палуби приголомшливий. Незалежно від того, де ви знаходитесь на човні, ви завжди можете бачити один одного та легко спілкуватись в чаті. Та зайшли в одну якусь кімнату та сіли собі та й спілкуєтесь, там Д С або ще кудись. Зайшли та й спілкуєтесь. Ну, красота. Подивіться, подивіться, як же класно. Підставки, дивіться, є з-під вудилища. Капітан сидить наверху. А, тобто, дивіться, вони говорять, як ви матимете можливість мінятися місцями, але якщо, наприклад, не всі місця зайняті, ну, тобто ви поїхали не в чотирьох, а в трьох, то ви можете собі тасуватись місцями, типа, зліва направо, там, там, я не знаю, як воно буде, ну, типа, бігати десь там по палубі, по яхті, мінятися місцями. Крім того, наприклад, ви можете назначити, е, ось те, що дивіться, ви можете назнач-, назначити якогось свого друга капітаном, типа, він сів і керує, а ви там знизу ловите рибку. Або ж написати повідомлення, або, я так зрозумів, кікнути. Вибрали когось, давай, до побачення. Розізлив, іди відпочивай, іди гуляй. Під час подорожі ви зустрінете різноманітні пам'ятки на своєму шляху. Кораблики якісь, якісь, воно, бачите, яхточки плавають, якісь птахи будуть літати, чуть ли не вам в голови будуть влітати. А ще, якщо вам пощастить, то ви можете побачити дельфінів або ж величезного кита, який пропливає повз. Ну, класно, класно, прям дуже класно. От дивишся, реально одне захоплення. Надіюсь, вам дуже гарно видно, ну, просто красота. Дивишся і насолоджуйся тим, що чекає на цю гру далі, яка чекає мапа. Усі гравці на борту яхти матимуть однаковий час і погодні умови, які господар може вибрати для всієї групи. Крім того, на яхті буде місце для зберігання речей, що усуває потреби в індивідуальних сітках. Кожен рибалка на борту матиме доступ до двох тисяч кілограмів сховища, забезпечуючи достатньо місця для кожного улову. Тобто у вас буде для лову риби дві тонни. Ну, виявляєте, в нас тут є п'ятсот-сімсот кілограм сітки, а то дві тони на чотирьох. Ну, я думаю, цього вистачить за очі, щоб <laughs> наловити цієї рибки. Знову ж таки, ось морські, морські нова, морська нова приманочка. Що це в нас? Восьминіг, да? Чи що це в нас? Чи кальмар, кальмар, восьминіг.
Це тунець, якщо я не помиляюся. Оскільки буде ця мапа наскільки великою, що відрізнятиметься від інших мап, що тут будуть спеціальні маркерні буї. І наскільки я зрозумів, що ви зможете обрати якийсь там буй, да, обрати якесь місце, натиснути на нього і типа переміститись. Е, типа це того, як оце ви зараз зайшли на якусь локацію, і там є певні точки, в які ви можете перейти, да, так само швидко перейти. І оце так само буде в цій, на цій локації з цими буями, що ви обрали там, розкидали собі точки, ви нажали, і ви раз уже там, на тій локації. Прикольно. Типа швидке переміщення по локації між цими буями. Ще тут, типа, риба буде переміщуватись кругом острова. Наприклад, погодні умови якісь нам складні або ще щось, риба собі міняє місце, так скажемо, да, і зміщується десь на іншу сторону острова. І тим самим це для вас складність, тому що ви приїхали, тут риби нема, ага, поїхали доганяти її, поїхали шукати в інше місце. Тому ви поперли шукати в інше місце її. І це прикольно. Я гадаю, це досить класно. Не так, що ти приїхав, став на одне місце і навалюєш кучу риби. А ні, пошукай мене. Вони пишуть, ще одна чудова особливість того функції, типа рибалка з друзями, полягає в тому, що кожен гравець отримує додатковий е, досвід за спійману рибу під час риболовлі з друзями. Ну і плюс, якщо ви рибалите в клубі, то також ви отримуєте додатковий досвід як за клубну риболовлю, так і за спільну риболовлю в одному човні. І останнє в сьогоднішньому щоденнику, те, що вони пишуть, але не менш важливе, це новий спосіб риболовлі. Це те, що я колись на стрімі говорив ось нещодавно, що я б оце вставив би вудку і поїхав би потихеньку собі тролить би щук ловити. От, якраз наче з язика злизали в мене. Новий метод ловлі – це тролінг. Ви закинули вудки, да, наживки, ось поставили в підставки і потихеньку собі їдете. Але, але ви не зможете поїхати занадто там швидко, прям капець як швидко, допоки у вас стоять вудки на тролінгу. Коли у вас вудки закинуті для тролінга, щоб забезпечити оптимальний досвід тролінгу, капітан не зможе швидко кататися на човні, поки вудки закинуті. Тобто, якщо вудки закинуті, ви швидко не поїдете. Тобто, у вас є обмеження по швидкості, що ви швидко не поїдете. Хочете швидко їхати, витягуйте вудки і летіть.
Класно. От, до речі, на морських риболовлях досить часто якраз метод тролінга на тунця дуже-дуже класно ефективний. Тому, в принципі, от тут вони це й додали. Круто? Круто. Що вони ще пишуть? Що немає кращого задоволення від гри, коли ти рибачиш з другом разом в одній лодці. Тому спільна риболовля планується зробити вони це на всі човни bass boat. Тобто басові човни, наскільки я зрозумів, можна буде використовувати ці човни на всіх локаціях, які зараз є, так, на човнах, але ви зможете їздити з другом. Тобто ви вдвох на одному лодці ви зможете ганяти по всіх локаціях, яких, яких є, і, скажімо так, насолоджуватися грою, але вже вдвох. Не сам, а вдвох. І ті ж самі умови, що, напевно, капітан мотає час, типа ніч, день, капітан там керує або передає керування, ну щось типа такого. Що вони говорять, що а, завдяки спільному досвіду, да, а, завдяки тому, що ви будете рибалити в відкритому морі, типа ми повинні отримати більше задоволення. Та звісно, що отримаємо, тому що це зовсім зовсім інша рибалка буде. Це зовсім, скажімо, це буде новий рівень рибалки, ніж те, що було, і те, що буде. Ну, типа, геть новий рівень. Тому, типа, будемо слідкувати за оновленнями, тому що це ще не все. Ще будуть новини, в яких вони, напевно, розкажуть, що яка буде риба, які приманки будуть, які вудлища будуть. Ну, це все ще далі буде. Тому от на сьогодні отакий коротенький огляд, не знаю, наскільки він короткий, але отакий от огляд. Подивитесь, роздивитесь. Посилання на цю новину я залишу в описі під відео, тому хто захоче, перейде, більш детально почитає, роздивиться оці всі картинки, роздивиться оці всі краєвиди, які будуть. Ну, коротше, що я можу сказати, це класно. Це класно те, що гра не стоїть на місці, що наші розробники йдуть вперед і роблять щось новеньке, щоб було цікавіше в це грати. Хто, напевно, закінчив цю гру, хто забросив на неї болт, то, напевно, повернеться. І я думаю, що обов'язково повернеться, тому що це нова локація, це нова рибалка, новий рівень рибалки. Чому б не повернутися і не спробувати? Якось так. Пишіть ваші думки в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї нової мапи, цієї нової локації, як вона вам, як вам таке, підійде такий новий рівень рибалочки. Пишіть, цікаво буде почитати.
І, як завжди, хто не підписався, підписується на канал, обов'язково вподобаєчка, рибаки, поділіться цим відосом зі своїми знайомими, а знайомі хай комусь іншому зарепостять. Хай це відео, хай цей огляд якнайбільше побачить, якнайбільше воно розповсюдиться, і обов'язково залишайте коментарі. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на рибалці!